Вітаю! Селище Виноградове Олешківського району. Лівий берег Дніпра, окупація. Як будуть події у вас в Виноградово з 10 по 20 січня? Селище Виноградове, Олешківський район. І знаєте, ви так багато пишете селищ, а якщо дивитися Олешки і район, у вас там різні ситуації. Підскажіть, будь ласка, пишіть коментарі. По вашому проханню, значить, село Виноградове Олешківського району з 10 по 20 січня 2023 року. Що чекає селище Виноградове Олешківського району з 10 січня по 20 січня? Будь ласка, інформаційний простір, дайте відповідь. Підскажіть людям, переживають. Да, щось там, вам щось там страшнувато, да? Моліться. Моліться, ставте захист, да. Ну так тут показує, що там уже, ви знаєте про те, що будуть визволяти, да? Ви знаєте, що буде визволення. Ви вже це знаєте і надієтеся на визволення. Слушайте, ви і боїтеся це одномоментно, боїтеся Виноградова, Олешківського, молитеся. Женщини, які займаються магією, і мужчини все це роблять, надіються на покращення, і вже енергії визволення, вже прямо вони на підході. Енергії визволення на підході. І для того, щоб ви були у мирі, карта миру. Поняли? Виноградове. Зараз окупація, бездіяльність, страх, но енергії визволення вже на підході. Роднулі мої, ви поняли? Почули мене? Ой. Тут карта така, що можуть бути якісь попадання, може це будуть, і коли буде визволення, ви будете щось знати, може бути якісь попадання в чоловіка. Виноградова, Олешківський район з 10 по 20 січня. Мирному жителю, мирним жителям села Виноградова. Чого їм, давайте підскажемо, які будуть події по ці дні з 10 по 20 січня, селище Виноградове, Олешківський район, Херсонська область. Які будуть події? Підскажіть, будь ласка, селище Виноградове. Так, ви поки знаходитесь в окупації в темних енергіях, но ви вже думаєте, що вот-вот, вот-вот-вот вашому роду, вашій землі, ой, крест несе, ви несете цей. Так, женщины вже надоело все і хотять <laughs> надежды, лілії. Що ви там хочете? Роздоріжжя, не знаєте, що ждать. Ну, скоро будуть непогані новини для вас. Ви боїтеся дуже. Но вони будуть. Гарні новини для вас будуть. Я вас прошу, Щоб ви були спокійні і берегли своїх дітей від стресу і себе. Тому що ще прийде весна, ще повно роботи. Ось, бачите, тільки сказала, і повно роботи буде. Селище Виноградове, поняли? Прийде весна, треба садити, треба робити усе. І все должно бути до ладу. Молимося. Молимося всі жіночки, віруючі, хто займається і знає якісь другі там волшебства, робіть. Село Виноградове, Олешкінський район. Молимося, ставимо захисти всіх вищих сил, просимо на захист, так, і головні енергії селища Виноградове Олешкінського району з 10 по 20 січня. Боїтеся, як діти малі, що далі буде? Потому що і так, ага, там дьявол, вот, дьявол, і ви боїтеся цього, що ж воно далі буде? Енергії з 10 по 20, да. Буде сопротивлення і буде боротьба за Виноградова. А ви будете бояться оце обезображене лицо війни. Слушайте, <laughs> нервний стан, бережіть себе, весна прийде, будемо садити городи, сади, все треба нам кушати треба, щоб було всім кушати. Селище Виноградова, Олешкінський район. Ми з вами спитали інформацію, яка повинна прийти з 10 по 20 січня в Олешкінський район, ну, і також селище Виноградова конкретно. Ми не боїмося, ми віримо в Бога, ми молимося, ми плануємо своє життя. Ми не боїмося, ми дорослі, ми розумні люди. Ми інформацію просимо для того, щоб спланувати своє життя. Все, що нам підсказали, і все, що у вас там на самом ділі робиться, вам там видніше. Ви плануйте свої події, сплануйте своє життя і несіть відповідальність. Не карти несуть відповідальність за ваше життя, а ви самі несете відповідальність за ваше життя. Я вас дуже люблю, хочу вам дуже допомогти. Ви мені пишіть, будь ласка, інформацію, яку ви отримали, вона для вас була полезна. Я не знаю, як слово «полезне» по українській мові. Информация была полезная для вас? Виноградова, пожалуйста, ответьте мне. Я буду ждать ваших комментариев, ваших всех писем, записочек. Буду все читать, потому что Украина – это одно большое сердце. Одно велике українське любляче серце, дружне, любляче, віре в любов, надіється і вірить. Обожнюю всіх. Люблю кожного, обіймаю кожного, мужаємося, терпим і ждем мирних часів. Божого захисту всім. Пишіть.